Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Послухайте розповідь про Катрусю та Сашка. Одного разу Катруся та Сашко вирішили стати мандрівниками. Афлатун пояснив дітям, що для подорожі потрібно мати гроші. А де люди беруть гроші? Запитали діти. Дорослі працюють та отримують зарплату. Повар готує їжу. Перукар робить зачіски. Лікар лікує дітей. Бабуся в'яже шкарпетки. Але спочатку треба чомусь навчитись. А зараз ми можемо заробляти гроші? Так, звісно, можете. Діти можуть збирати макулатуру, робити іграшки на продаж, зроблені своїми руками, вирощувати зелень та овочі на продаж, допомагати дорослим. Катруся і Сашко заробили гроші і відправились у подорож. Щасливої дороги, Катруся, Сашко! Гарного вам відпочинку! До побачення!